На Десні розпочався весняний паводок. Через різке підвищення рівня води у річці автомобільну дорогу Р шістдесят п'ять Новгород-Сіверський Шостка залило водою. Сталося це на ділянці між селами Пирогівка Сумської області та Путивськ Чернігівської. Житель Пирогівки Іван говорить, що це лише початок паводку. У минулому році цю дорогу підтопило настільки, що рух нею був перекритий, а люди переправлялись на човнах.
В этом году я вот ездил в Новгород-Северск туда, к бабушке одной ездил с семьей, с друзьями. Так там уровень еще не так сильно, как в прошлом году было, намного было больше. Лодки были. Тут у местных лодки уже лодками уже переправлялись, а машины, бывает, останавливались.
За словами чоловіка, ця дорога важлива для мешканців Пирогівки та навколишніх сіл. Це продемонстрували перші місяці війни, коли міст, що з'єднував Чернігівщину та Сумщину, був зірваний. Його відновили лише через рік.
Начало войны как наступило, мост было действительно взорвали, и не было передвижения уже туда. Вот. Тогда время было очень тяжелое и трудное для всех. Да, сейчас передвижение есть, хоть свободно, фуры ездят, фуры ездят, не только легковые.
Жителька Пирогівки Надія розповідає, що пригадує великі розливи Десни у сімдесятих роках. Тоді рух між областями зупинявся повністю.
Оно перетягивали, да, раньше было такое. Перетягивали, ну сейчас же у нас же поставили мост, по нас поставили дорогу хорошую сделали. Это ж раньше у нас был тогда мост такой понтонный, а сейчас у нас хороший мост, слава богу. Есть чуть-чуть такая долинка внизу, чуть-чуть там Черниговская область не сделала, Сумская <laughs> сделала, Черниговская не. Ну там такое было. Но оно в конце мая, и это все закончится.
За словами жінки, розливи Десни відбуваються щороку, але це переважно не шкодить селянам, які мешкають біля річки. Зокрема, Надія хвалить питну воду у місцевих колодязях.
Смотрите, мы пьем воду с колодца. У нас вода очень хорошая. Мы никогда не жаловались на воду. Крыничная вода самая лучшая. Вот. Я прожила тут всю жизнь. Нам здесь хорошо, у нас хорошая речка, хорошая природа у нас. И мы счастливы.